Добрий день вам, люди добрі. Дозвольте заколядувати, Христа прославляти, з Різдвом Христовим вас привітати.
До столу в святвечір сіда Україна, зібравши свій рід на честь Рождества, вітає колядками Божого Сина, малого Ісуса Христа. Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, та й сили творити добро, здолати недолю, відстоювати волю, відкинувши кривду і зло. Нехай вітри східні по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і правдою сильні єднанні родині небесного славим царя.
Різдвяна зоря у вікно зазира, за щедрим столом всю родину збира, і душу свята благодаті горта. З Різдвом вас Христовим, Христос ся рожда, вже по цілій Україні дзвінко лине коляда, засіяла в небі зірка, славимо Різдво Христа.
Темноті над містом, над містом, над містом, горить зоря провісна, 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 не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху світ небесний, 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 лунає день чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. І пастухи приходять, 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 дитя в яслах знаходять, знаходять, знаходять. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Давайте всі підемо, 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 рожденого знайдемо, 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 не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. В темноті над містом, над містом, над містом.
Хай Різдво у вишиванці розбудить ваші сни вранці і принесе у вашу хату радість усмішок багато, розбудить присиплої надії, достатком щастя нас зігріє, зігріє сонце та любов'ю та подарує вам здоров'я.
Нехай народжене дитятко у вертепі на сіні принесе мир, радість всій вашій родині. А матір Божа, матір єдина, випросить ласку у свого сина. Хай вас Бог охороняє, Христос ся рождає.
Нехай Ісус рожденний, що приходить в світ, дасть вам вік прожити многих благих літ, щоб Ісус маленький, що родився нині, приніс щастя й радість всій вашій родині. Нехай вашу хату зло обминає, Христос ся рождає.
З Різдвом Христовим вітаю! Бажаю від краю до краю здоров'я та мирного неба. Хай справи вдаються як треба, хай мирною буде дорога, хай геть оминає тривога, на серці хай радісно буде, хай мир і добро будуть всюди.
З Різдвом Христовим, друзі милі, нехай омріяне здійсниться, щоб Новий рік зустріти в мирі, з любов'ю і радістю у серці, щоб негаразди оминали, натхнення повнилися мрії, і щоб в ваших душах не згасали любов і віра і надія.
Бажаю вам добра від Різдва і до Різдва, щоб здоров'ям, щастям в хаті ви завжди були багаті. Спокій в домі, сонце ясне, хай ніколи не погасне, хай у добрі проживає вся ваша родина. Колядуйте, веселіться, бо весела днина.
Зірка ясна засяла і любим світлом сіяє, хвиля спасення нам завітала, бо в Вифлеємі рождає, щоб землю з небом одну злучити, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте, біднім вертепі яслах на сіні, Божий владика
Отож до нього спішім всі нині, нашого жде він привіта. Спішім любов'ю його зігріти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Благослови нас, дитятко Боже, даруй нас сині любов'ю, хай сила, сила пекла не зможе нас розділити з тобою. Благослови нас, ми твої діти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
В зимові шибки стука коляда, а на столі і свічка, і кутя вже з тобою стила зіронька на небі, що в яслах народилося дитя, а оченята сповнені любов'ю, і усмішка солодка і легка. В різдвяну ніч хай вас благословляє Ісусика малесенька рука.
Нехай новорічна чудова пора буде джерелом достатку і добра. Хай квітне любов і достаток в сім'ї, оточують друзі на рідній землі. Здоров'я вам зичим і років без ліку, Господньої ласки на многії літа.
Світиться зірочка не дарма, хрестом палає, бо Ісусик народився, весь світ про це знає.
Син Божий на світ Божий народився, на землі люд тоді звеселився, звізда в небі засвітила і новину сповістила, що між нами Бог Месія народився. В кожну хату і Господу пошле волю і свободу, Сина Божого шануймо, колядуймо. Ангели людям з неба всі співають, славу Всевишньому величають. Звізда в небі засвітила і новину сповістила, що між нами Бог Месія народився. В кожну хату і Господу пошле волю і свободу, Сина Божого шануймо, колядуймо. Нині Всевишнього привітаймо, шану й поклін ми йому віддаймо. Звізда в небі засвітила і новину сповістила, що між нами Бог Месія народився.
Кожну хату і господу пошле волю і свободу, Сина Божого шануймо, колядуймо. Кожну хату і господу пошле волю і свободу, Сина Божого шануймо, колядуймо.
Збираємось дружно, вже зійшла зоря. Ми прийшли з колядою до господаря. Ми прийшли привітати й новину сказати, бо Христос рождається. Збираємося дружно, велика рідня. Ми давно чекали радо цього дня. Що діду принести, коляду завести, бо Христос рождається. Богу помоліться, хай горить свіча, і кутю в макітрі біля калача. Смачно споживайте, Бога прославляйте, бо Христос рождається.
Ступає січень тихим кроком, кружляє у вальсі білий сніг. З Різдвом Христовим, Новим роком вітаєм щиро вас усіх. Щедра кутя на столі веселить, різдвяна ялинка яскраво блищить. Ми з колядою в добру пору вирушаємо. Щастя, радості, перемоги й миру бажаємо. Хай колядка буде цвітом, хай зоря різдвяна світить, благодать хай скрізь вітає, святом вас усіх вітає.
Вітаємо зі святом всю вашу родину, міцного здоров'я і миру щоднину. Колядки співаємо, святкуємо Різдво. Христос народився, славімо Його!
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Сяї великому пастухам у полі, ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Бог народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному новорожденому Богу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Людям добра воля.
Дякуємо, дорогі діточки. Володимирівна, дякуємо вам за озвучення. Хай Господь дав вам здоров'ячка, щоб милосердний Господь, якого день народження ми сьогодні святкуємо, був завжди в ваших серцях. Зараз батюшка Андрій всіх помирує вас. От, і Адамна трошки посоленьку спасі Господи, ангела-хранителя, і служимо зразу за покійну літєєчку.
Так, кожному помазано.